Друзі, вітаю! Це відео я присвячую святу Імболк. На моєму каналі ви можете знайти відео про інші свята колеса року. Це дні, коли язичники та люди, що близькі до природи, до природних циклів, святкують різні важливі події. У нас їх всього вісім. Так от, Імболк святкується першого лютого, і це один з восьми свят колеса року. У багатьох аграрних культурах північної півкулі люди завжди жили по ритмах природи. Так от, імболк означає період між зимовим сонцестоянням та весняним рівноденням, початок астрономічної весни. Це час, коли зима, не дивлячись на те, що ще попереду весь місяць лютий, починає потрохи віддавати свої права весні. Саме на імболк прокидаються перші крокуси та проліски, друзі, а в лісах активізуються після зимової сплячки змії та бабаки. Згадайте відомий день бабака в С Ш А. У сучасному розумінні колеса року імболк є часом очищення, скидання з себе зимового мороку і підготовки до весни та активної праці, а також шанування природи, яка зараз тільки-тільки почне несміливо прокидатися. Люди, що працюють з землею, готують, до речі, зараз розсади та планують майбутній урожай. Кожне свято колеса року шанує стихію вогню, майже кожне з них. І імболк, на імболк цей вогонь набирає форми захисника від холоду та натхненника на якусь дію. Тобто ми дійсно з вами починаємо просипатися. Пов'язан також імболк з богинею Бригітою, це кельтська богиня вогню у різних його проявах та формах. Вона зазвичай є покровителькою бардів, письменників, людей творчих і так далі. Бригіта асоціюється з майстерністю та трансформаціями. Ковалі, до речі, теж вважалися улюбленцями богині Бригіти. І третій, не менш важливий аспект – це полум'я Бригіти. Воно приносить зцілення, духовне та фізичне. Ця богиня взагалі шанувалась при пологах і закликалась для захисту матері та новородженої дитини. До речі, перші ягнята з'являються на світ саме в період імболга, тому це свято пов'язано із молоком також в багатьох культурах. Які теми піднімаються у нашій душі в цей період? Над чим можна порефлексувати? Наприклад, над тим, що необхідно зцілити, перш ніж рухатись вперед. Які важливі уроки трансформації ви пройшли за більшу частину календарної зими, і що ще потребує змін? Від чого потрібно позбутися, щоб іти далі, не обтяженими якимись переживаннями чи звичками. І також можна подумати та порефлексувати про те, чи готові ви проявляти свою творчість у світ та взагалі заявляти про себе. А ще одна сакральна стихія на імболк – це вода, адже вважається, що з цього часу водні джерела стають знову живими та жвавими, навіть якщо зверху вони ще скуті кригою. Зараз, до речі, підсилена місяцем буде якраз вода, і вона може стати помічницею у практиках.
свого емоційного стану. А не нехтуйте, до речі, прогулянками, якщо буде така можливість біля води або джерел, щоб також можна прийняти ванну, привести генеральне прибирання в цей період. Це все допоможе нам перейти потрошку від зими до весни, яка обов'язково настане. Пригостіть в парку пташок зерном та хлібом, залишайте подарунки у вигляді цукерок та яблучок або булочок духам природи чи домовим, які охороняють ваше житло протягом довгих ночей. Період між Новим роком та весняним рівноденням часто недооцінюють і пропускають, не даючи собі змогу прожити власний досвід і звіритися з тим вектором, який ви собі обрали на початку року. Імболк нагадує нам про бережність до свого стану, необхідність покрокової підготовки навіть до такої радісної події, як, наприклад, повернення тепла. І найголовніше, друзі, пам'ятайте, що святкування і налаштування на колесо року не обмежуються одним-двома днями. Це завжди розтягнений відрізок часу, який дає кожному з нас можливість відчути і прожити це якось по-своєму. Тож проведіть цей тиждень свідомо, з любов'ю до себе та своїх потреб. І давайте подивимось карту на це чудове свято. Це буде тенденція на найближчий тиждень. Ієрофант. Таке відчуття, друзі, що серед вас є вчителя або потенційні вчителя, люди, які можуть нести щось іншим людям. Спробуйте зазирнути в себе, чим ви можете допомогти іншим, яка порада або яка практика може статися їм в нагоді. Також, якщо ви шукаєте свого провідника, свого вчителя, будь-де, то зараз буде гарний період дійсно його пошукати, ви можете знайти правильну людину. Так само, як і медитації, спокій, рефлексія, як я вже сказала, в цей період вони будуть максимально корисними. Тож, проведіть цей час з користю, друзі, підпишіться на мій канал та звертайтеся за індивідуальними таро-розкладами або іншими консультаціями. Я рада кожній та кожному.